Якщо мова заходить про зарядні станції, ми згадуємо про EcoFlow та Bluetti. Але сьогодні у нас на огляді дуже цікава зарядна станція, яка є прямим конкурентом таким моделям, як Ecoflow Delta Max, вартість якої 62 тисячі, та Bluetti AC200 Max, вартість якої 51 тисяча гривень, а вартість даної зарядної станції 40 тисяч гривень. Давайте сьогодні розберемось, чи варта вона свої гроші і чи є ця станція конкурентом більш відомим від EcoFlow та Bluetti. Почнемо з характеристик. Модель Y2000, акумулятор літій залізофосфатний напругою в 32 вольт ємністю 64 Ах або 2048 Вт годин. Зарядка від мережі максимум в 1000 Вт, тобто станція може зарядитись від 0 до 100% приблизно за 2 години. Напруга 220 вольт, а сонячний вхід реалізований через роз'єм XT60, максимум потужності 800 Вт, напруга від 12 до 72 вольт, вбудований інвертор з чистою синусоїдою потужністю в 2 кВт, пікова 4 кВт, USB виходи до 18 Вт і Type-C Power Delivery до 100 Вт. А також реалізовані в цій станції DC виходи напругою 12 та 24 вольт максимальною потужністю в 200 Вт. В комплекті зі станцією постачається інструкція та коробка з аксесуарами. Інструкція на англійській мові. На першій сторінці бачимо специфікації, розміри станції, вага 24 кг, ресурс 5000 циклів з втратою ємності до 30%. Ну і інші характеристики. Кому цікаво, ставте на паузу, вивчайте. Відкриваємо коробку з аксесуарами. Бачимо, що в нас є мережевий кабель, вилка і такий ось роз'єм. Досить незвичний, я такого ще не зустрічав. Перехідник від автомобільного прикурювача на роз'єм XT60 для того, щоб заряджати станцію від автомобіля. І перехідник для зарядки станції від сонячних панелей. Зарядна станція виконана в металевому корпусі, з боків є дві такі зручні ручки, на які вдягнуті чохли. А особисто мені ця станція дуже нагадує комп'ютерний системний блок. На зворотній стороні розташований світлодіодний модуль. Щоб його вімкнути, затискаємо кнопку. Світло тепле, досить яскраве, режимів роботи 4. Вхід мережі 220 вольт. Вхід постійної напруги, як я вже й казав, завдяки аксесуарам можна підключатись до сонячних панелей, заряджати станцію, або під час поїздки на автомобілі заряджати від прикурювача, або зробити перехідник і під'єднувати додатковий акумулятор, якщо такий є в наявності. Далі брікер 30 А, я так розумію, це Щось на кшталт автомату або запобіжнику. Далі у нас є 3 євро розетки і кнопка, щоб вімкнути інвертор. Чуємо, як клацнула релюшка. І далі, що дуже цікаво, ось такий роз'єм називається Parallel Connection. Згідно інструкції, завдяки ньому можна підключити дві станції паралельно, тим самим ми збільшимо її ємність і збільшимо вихідну потужність. Замість 2 кВт буде вже 4. На передній панелі кнопка запуску інвертора. Досить простий та інформативний дисплей, 4 роз'єми USB потужністю 18 Вт, 2 Type-C з Power Delivery до 100 Вт, кнопка активації роз'ємів. Коли натискаємо кнопку, у нас на екрані з'являються індикації активності роз'ємів. Значить, два роз'єми DC 24 В 200 Вт, під заглушкою роз'єм прикурювача, також два роз'єми DC 12 вольт теж 200 Вт і роз'єм прикурювача під заглушкою. При активації роз'ємів на екрані бачимо відповідну індикацію. USB Type-A роз'єми підтримують наступні протоколи, серед яких Quick Charge 2.0 та 3.0. USB Type-C роз'єми підтримують Power Delivery 3.0 до 105 Вт. До роз'єму USB Type-A під'єднав електронне навантаження, через USB тригер налаштував напругу 12 вольт, 1,5 ампери, майже 18 Вт. І ми бачимо, що у нас на самій зарядній станції індикація в 12 Вт, але по факту споживання 18 Вт. Ось ми бачимо одразу індикацію, скільки приблизно годин залишилось до роботи зарядної станції в такому режимі. Рівень заряду 50%, з таким зарядом приїхала станція. А також бачимо, що вхід зарядки 0 Вт. Спробуємо одночасно заживити паяльник на 65 Вт. Так, включаємо паяльник. О, я бачу 61 Вт по індикації на самому кабелі. І ми бачимо, що зараз споживання 43 Вт, але по факту воно трохи більше. Так, давайте що, спробуємо. Спробуємо, чи зможемо ми заживити одночасно два паяльника. Не знаю навіщо, але давайте це дізнаємось. Так, дивимось. Одночасно подається живлення на два USB Type-C роз'єми і на Type-A роз'єм. Так, включаємо другий паяльник. Ні, одночасно два паяльника заживити ми не зможемо. Під'єднав електронне навантаження до USB Type-C роз'єму. А зараз налаштована напруга на 20 вольт 1 ампер. Запускаємо. На дисплеї зарядної станції 13 Вт, на самому навантаженні 20. Так, давайте збільшувати 40 Вт. На зарядній станції 32 Вт. Йдемо далі. 60 Вт, 51 Вт на зарядній станції, 79, 80 Вт, 72 на зарядній станції. 99, друзі, Вт, 92 на зарядній станції. Ну що ж, 100 Вт, будь ласка, по факту ми забираємо 100 Вт через Power Delivery. Тобто ноутбук можна спокійно заряджати. Так, але давайте ще додамо трохи, спробуємо. 104, 103 Вт. Так, 104 Вт був максимум, 5,3 ампер. Тобто 5 ампер, 98. Ось 5,1 ампер 100 Вт, будь ласка. Все працює. До виходу прикурювача 24 вольт під'єднав електронне навантаження. Як бачимо, у нас зараз 24 вольт, 1 ампер. Дивимось. Так, 23,9 Вт. На дисплеї станції 23 Вт, що вже більше схоже на правду. Так, ставимо 2 ампери, 47 Вт, 46 Вт на зарядній станції. Так, йдемо далі. 3 ампери 71 Вт, 68 Вт на станції, 4 ампери 92 Вт, 88, 92 теж на станції. Тобто по USB роз'ємам трохи є розбіжність по індикації, а по вихідному DC роз'єму таких проблем немає. Так, 5 ампер, 117 Вт. Давайте 6, 140 Вт. Значить, 7 ампер 162 Вт. 8, 184, 184 також на екрані зарядної станції. 9 ампер. І у нас 206 Вт. 206 Вт ми знімаємо з роз'єму, 206 Вт по індикації на зарядній станції. Я буду зупиняти цей тест, тому що моє електронне навантаження 200 Вт довготривало точно не витримає, тому можна вважати, що свою заявлену потужність 200 Вт цей роз'єм віддає. Давайте тепер дізнаємось, чи віддає свою потужність роз'єм на 12 вольт. Так, почнемо вже <clears throat> одразу з 6. Так, цей роз'єм відключаємо. Бачимо, напруга 12,3 вольт. Запускаємо 6 ампер, це у нас 68 Вт. 60, ага, тут навіть 70 Вт. 70 Вт на дисплеї нашої зарядної станції, 68,8 на електронному навантаженні при 6 амперах. Так, 7 ампер, 8, давайте одразу додамо. Так, 11 ампер, 119 Вт.
12 ампер 128 Вт, 15 ампер 154 Вт, 17 ампер 172 Вт, 18 ампер 179, 19 ампер. І що у нас? 19 ампер вже перевантаження. Перевантаження, і наше навантаження не хоче працювати. Але слід враховувати, що у нас може бути просадка на довгих дротах. Так, <clears throat> 18 ампер 179 Вт, 19 ампер і все, навантаження не хоче працювати. Тобто у нас просадка на дротах, як бачите, напруга впала до 10 вольт, тому потрібно для такого тесту дроти більшого перерізу. От. Але ми бачили 180 Вт, навіть по індикації на дисплеї 219 Вт. Тобто десь близько 200 Вт ми можемо зняти з цього роз'єму, але нам потрібні досить потужні дроти для цього. Під'єднуємо зарядну станцію до мережі. Так, ми бачимо, що у нас fast charge, super fast charging, друзі. Бачимо, що у нас індикація залишилась 1 година до кінця зарядки. Ми бачимо 1000 Вт зарядки. Запускаю секундомір, щоб перевірити, через скільки буде акумулятор заряджено до 100%. До мережі зарядна станція під'єднана через PowerMeter, і ми бачимо по індикації, що зарядна станція споживає 1082 Вт. Тобто індикація в 1000 Вт цілком чесна. Минуло 4,5 хвилини, і ми чуємо, що запустився вентилятор системи охолодження. Працює він, в принципі, не дуже шумно. Минуло 47 хвилин, а зарядна станція пише, що заряджатись залишилось 28 хвилин, 87%. Ми бачимо, що потужність зарядки трохи зменшилась, зараз складає 600 Вт. Трохи збільшились оберти вентилятора, на передню панель виводиться повітря. Минула 1 година 12 хвилин, акумулятор заряджено на 98%. Ми бачимо, що потужність зарядки знизилась, складає зараз 199 Вт. І також у нас збільшився час, тобто у нас зарядка йде поетапно. Спочатку 1000 Вт, потім 600 Вт і вже під самий кінець 200 Вт. Що, чекаємо завершення. Минула 1 година 27 хвилин, акумулятор повністю зарядився. Насправді минуло 1 година 26 хвилин і Я просто трохи не встиг, був в іншій кімнаті. Тому можна рахувати, що від 50 до 100% зарядна станція зарядить акумулятор за близько 1,5 години. А що там у нас з синусоїдою? Як бачимо, синус чистий, як сльоза дитини. До виходу інвертора зарядної станції під'єднав ватметр, до самого ватметра під'єднав масляний радіатор. Давайте подивимось, як переносить станція навантаження, коли у нас вмикається охолодження. Так, запустив на перший рівень, як бачимо, 750 Вт, 760 Вт. Ну дивіться, навіть з цим ватметром показники досить точні. Значить, 760 Вт, а ми бачимо, у нас пішов відлік часу орієнтовної роботи від акумулятора. Вказано, що дана станція може видавати, інвертор станції може видавати 2 кВт. 2 кВт. <clears throat> Давайте перейдемо на другий рівень. Другий рівень у нас 1160 Вт. Вентиляторів я не чую. Так, ну давайте максимум, якщо не помиляюсь, тут якраз 2 кВт буде максимум. Давайте подивимось. Так, вімкнувся вентилятор, 1870 Вт. Ось, якщо видно, 1873 Вт, 1832 Вт по ваттметру. Як бачимо, зарядна станція працює, 2 кВт вона може віддавати. Що ж, давайте спробуємо трохи її розрядити. Встановимо навантаження в 1000 приблизно 100 Вт, 1137 Вт. І почекаємо деякий час, подивимось, яку ємність віддасть наш акумулятор. Минуло близько 4 хвилин, ми бачимо, що інвертор продовжує віддавати 1145 Вт. І, як не дивно, вентилятори перестали працювати. Тобто при такому навантаженні вентилятори вмикаються лише іноді. Знову вімкнувся вентилятор. З передньої частини видувається тепле повітря, з задньої таке прохолодне. Залишилось 50% ємності, і ми бачимо, що акумулятор віддав 894 Вт годин. Друзі, ми побачили, що станція відключилась. Зараз ви побачите на екранах результат. Ставимо заряджатись. Станція запускається. Паралельно ми Будемо заміряти час зарядки від 0 до 100%. Бачимо, акумулятор заряджається потужністю в 1000 Вт. Ну що, чекаємо і дізнаємось час повної зарядки. На виході через інвертор акумулятор віддав, якщо не помиляюсь, 1596 Вт. Ділимо цей показник на 2048 заявлених і отримуємо 78%. Тобто 78% від заявленої ємності акумулятор віддав, і це враховуючи перетворення інвертора, тобто КПД інвертора завжди він не 100%. Це дуже-дуже хороший показник. Минуло 2 години 11 хвилин. На жаль, я прогавив той момент, коли зарядна станція зарядила акумулятор. По ваттметру ми бачимо, що акумулятор взяв на себе 2,13 кВт. Ну що, друзі, давайте робити якісь висновки. Напишіть в коментарях, як вам така станція. Особисто мені вона сподобалась, тому що, по-перше, тут чесні роз'єми Type-C, тут чесні роз'єми DC, які видають до 200 Вт, USB-шки, чи їх аж 4 штуки, простий інформативний дисплей, хороший якісний корпус, навантаження витримує, я маю на увазі витримує інвертор, свою ємність віддає, заряджається близько 2-2,5 годин до 100%. Ну, що ще потрібно? Порівняно з конкурентами, ціна відчутно нижча, вартість такої зарядної станції близько 40 тисяч гривень, але її потрібно замовляти з Китаю. Було б ще цікаво її розібрати, подивитись, що там в ній всередині, але я не можу цього робити, це не моя зарядна станція, мені її надали на огляд. І якщо, в принципі, вас зацікавила така станція, ви бажаєте її собі, через Максима, як хто слідкує за моїм каналом, Максим – це та людина, яка збирає акумулятори, можна замовити цю станцію з Китаю, але потрібно буде чекати, поки вона приїде близько місяця. Але, ну, як на мене, вона того варта. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео.